Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про основні правила поведінки дітей на вулиці, що можна робити, а що не треба робити.
Дитячі роки – прекрасна пора, коли час не відмірюється годинами. Здається, що дитинство безмежне. Адже саме тоді кожен сповнений ентузіазмом, з'являється бажання творити великі подвиги, особливо це проявляється на свіжому повітрі. Тому слід знати деякі правила поведінки на вулиці та на природі, щоб не трапилося ніяких негараздів. І ось ви на ігровому майданчику. А скільки там всього цікавого! Там і ваші друзі, улюблені качелі. Та пам'ятайте, будьте уважними та обережними, щоб не вибігати на дорогу. Це дуже небезпечно, тому що можна потрапити під колеса машини. Коли вам захочеться погойдатися, не поспішайте, щоб випадково вас не зачепили. Або ж навпаки, щоб не вдарили ви когось. Підійди до мене, я щось тобі дам солоденьке. Милозвучно вас кличе незнайомець. Та ви не зважайте на цей голос. Навпаки, краще чим далі біжіть в іншу сторону, де є дорослі, тим більше не підходьте до чужої машини і не відповідайте людям, яких ви не знаєте. Трапляється так, що ви опинилися у великому супермаркеті і загубилися. Поруч вже немає тата чи мами. В такому випадку підійдіть до охоронця або ж до касира, повідомте про те, що сталося. Але краще за все не відволікатися по сторонам, але міцно триматися за руку. Уявіть, ви чудово граєтеся з друзями, аж раптом сірі хмари покрили небо, блискавки освічують двір, сильний вітер і раптовий дощ. Що робити? Ні в якому разі не ховайтеся під деревом. Хутчіше біжіть додому. Так хочеться відпочити на природі, організувати пікнік, посидіти біля вогню з друзями. Але треба дотримуватися правил, як саме поводитися в таких місцях.
Якщо ви вирішили погрітися біля вогню, слід це робити лише з дорослими. Будьте дуже обережним, щоб не трапилася пожежа. Не заходьте далеко в ліс, щоб не заблукати, а головне не натрапити на диких звірів, які там живуть. Раптом вам прийшла ідея позбирати ягоди чи гриби. Але й тут не слід поспішати, адже треба добре знати, які можна їсти. Тому краще ходити з дорослими. Після відпочинку на природі акуратно позбирайте всі рештки, щоб не забруднювати сміттям природу. Якщо ви натрапили на річку і вирішили поплавати, ніколи не йдіть до води без дорослих, щоб не трапилося біди. Адже невідомо, наскільки глибока річка і хто там під водою мешкає, чи не забруднена вода.
Завжди пам'ятайте правила прості. Слухайтесь маму і тата, радісні будуть ваші дні.